Всім привіт! Ви слухаєте подкаст DURA LEX SED LEX «Закон після деокупації». Мене звати Руслан Халапов. Примирювальні комісії, злочин Росії проти українських дітей та міжнародні рішення щодо Криму. Про це ми говоримо у заключному випуску подкасту DURA LEX SED LEX «Закон після деокупації» з юристкою та експерткою Регіонального центру прав людини Катериною Рашевською. Пані Катерино, у першому епізоді подкасту ми говорили з Ольгою Скрипник, головою правління Кримської правозахисної групи, про перехідне правосуддя. На вашу думку, якими є найбільші виклики і чи готова наша система до цього?
Ми маємо розуміти, що наша система зараз просто перевантажена, бо вона діє в умовах, коли злочини, які не пов'язані зі збройним конфліктом, продовжують вчинятися, а злочини, які пов'язані зі збройним конфліктом, просто в геометричній прогресії збільшуються і збільшуються. Для того, щоб їх розслідувати, потрібні роки, потрібні шалені людські, фінансові і інші ресурси. І тому, чи готова наша система, вона виявилася не готовою, але швидко адаптативною. І завдяки там підтримці наших міжнародних партнерів ми можемо е, намагатися використати всі доступні механізми, в тому числі там спільну е, розслідувальну групу, яка зараз діє, універсальну юрисдикцію тощо, задля того, щоб спробувати забезпечити справедливість для кожної постраждалої особи. Але тут є питання. Тому що, по-перше, у нас такі, знаєте, градація окупованих територій. У нас є території окуповані після повномасштабного вторгнення, але є ті, які знаходяться в окупації вже майже десять років. І тобто для цих територій питання справедливості буде стояти досить гостро, в тому числі в контексті їхньої там реінтеграції до, до нашого суспільства. Якщо ми їм не забезпечимо справедливість, якщо ми їм не надамо належні гарантії неповторення, то ці особи просто не будуть нам вірити. А, а чому вони мають це робити? Чому вони будуть відчувати себе певною мірою ображеними, тому що на осіб у таких же самих умовах з нових окупованих територій якась складається більша увага. Ну, так може здатися на перший погляд. Є об'єктивні певні там індикатори, на яких це можна проаналізувати, там механізм відшкодування, який не передбачає на сьогодні відшкодування шкоди потерпілим із Кримського півострова, тому що це відбулося до дві тисячі двадцять другого року. Це особливо певна така шифт уваги на нові окуповані території, де вчиняються всі ті самі злочини, але в ширших масштабах від Кримського півострова. Тобто ось тут питання в тому, як нам забезпечити справедливість для всіх, нікого не пріоритизуючи і будучи максимально ефективними. І зараз насправді потрібно бути досить реалістичними в даному плані, розуміти, що міжнародне правосуддя і правосуддя, що стосується збройного конфлікту, воно досить тривале. Перехідне правосуддя – це не лише про судові вироки на національному рівні, на іноземному рівні чи в міжнародних судах. До речі, для Криму у дві тисячі двадцять четвертому році це буде такий своєрідний тріумф правосуддя, тому що буде кілька рішень, які стосуються саме ситуації на окупованому Кримському півострові.
І до того ж, це також певні якісь позасудові механізми, які нам ще потрібно у свою національну систему імплементувати. І зараз мова може йти, наприклад, про примирювальні комісії, про комісії зі встановлення істини, тому що, по-перше, наша національна судова система, правоохоронна система не здатна впоратися з такою великою кількістю проваджень, ми маємо бути реалістами. По-друге, і інколи запит на правосуддя – це не запит на судове рішення і побачити людину за ґратами. Це просто прохання встановити, що так, проти цієї особи відбулося порушення, так, воно сягнуло такого порогу, ось таким чином ми можемо цих двох осіб примирити, бо їм далі жити на території Кримського півострова. Ось так ми вирішуємо цю ситуацію. І насправді в багатьох регіонах, де відбувалися збройні конфлікти, діяли саме такі комісії, як помічні для національних судових органів і правоохоронних органів розслідування.
На якому рівні та як працюватимуть ці примирювальні комісії?
Тут потрібно розуміти, в якому форматі ми бачимо цю примирювальну комісію, для кого вона взагалі створюється і кого з ким буде примирювати. Тому що в нас зараз там щонайменше вісімсот тисяч російських колонізаторів, з якими нам примирюватися і особам, які вимушено покинули Кримський півострів, абсолютно немає ніякої потреби і витрачати на це ресурс держави Україна також. Ці особи покинуть територію Кримського півострова на основі індивідуальних рішень відповідно до міжнародних стандартів. Тобто примирювати, вочевидь, доведеться тих, хто співпрацював із окупаційною державою, хто допомагав їй досягати її злочинних цілей, але хто на законних підставах перебуває на території Кримського півострова і продовжуватиме там перебувати. І діяння кого не досягнули порогу задля того, щоб ця особа там опинилася за ґратами і певний період часу була ізольована від решти суспільства. Якщо ми говоримо про таких осіб, так, тут комісія примирення може бути досить помічною, це формат експертів, і, до речі, що цікаво, зазвичай це не такий собі псевдосудовий орган, де зібралися юристи, правозахисники, державні службовці і починають там щось вирішувати. Туди зазвичай входять люди, які мають повагу у тому конкретному місті, в тій там громаді, де буде створена така комісія. А це не одна комісія, це, це багато-багато осередків, які діють під однією парасолькою. Так? І це можуть бути науковці, вчительки, директори шкіл, журналісти, місцеві правозахисники, які все одно продовжували діяти там Таємно, релігійні діячі досить часто, досить популярно туди включаються. І от вони вже будуть вирішувати, яким чином будувати роботу комісії. Чи це такі, знаєте, формати очних ставок. Ви скажете, вам скажуть, ви подумаєте, як з цим далі жити, і, і це допоможе. Якщо комісія встановить, що в діяннях тієї особи все одно є якісь певні там злочинні елементи, її справу передадуть органам прокуратури, і справа буде розслідуватися. Але є інше питання. А що робити у випадку, коли ну, ми не можемо е, насправді створити щось конкретне окреме для Криму, і, і, і це буде щось для всіх окупованих територій, для України, можливо, в цілому. І тому я вже собі думаю над ще одним таким додатковим форматом і функцією цієї комісії – це встановлення правди. Тому що в нас, на жаль, є багато ситуацій, коли наші люди на окупованих територіях постраждали, а Російська Федерація навіть пообіцяла там щось розслідувати, а в результаті ці люди отримують там якусь виписку, та та той Іван уже давно загинув, вибачайте, до побачення. Чи є це справедливістю для особи, яка постраждала від дій умовного Івана? Ні, це не є справедливістю. Ця особа нічого не отримає, ні судового рішення, ні відшкодування, ні, ні якогось відчуття е, верховенства права. Тому для такого випадку створюються комісії зі встановлення правди. І нам вони також дуже потрібні, тому що за висновками цих комісій потім пишуться підручники з історії, потім це включається до наукових статей, і це фактично формує досить справедливу, неполітизовану версію того, що відбулося. І нам важливо створити такі комісії, або ж одну єдину комісію, але з такою функцією, якомога швидше, щоб ця правда потім справді не, не, не була перекошена, як там комусь би хотілося її бачити. Тому що ми маємо розуміти, ситуація складається так, що там зазвичай переможці пишуть історію. У нас, на жаль, не буде повністю абсолютної перемоги. І для того, щоб не допустити будь-якого проникнення російських впливів, до речі, це написано в нашій стратегії деокупації та реінтеграції, ми маємо забезпечити в тому числі комісію, яка буде встановлювати правду.
Це, зокрема, необхідно і для формування національної пам'яті, яка і буде, власне, передавати наступним поколінням знання про те, що відбувалось насправді. Пані Катерино, якщо говорити про ці місцеві, скажімо так, системи правосуддя, спираючись на ваші слова про те, що в їх складі можуть бути авторитетні люди, в тому числі релігійні діячі, я згадав одразу про шаріатські суди за участю, наприклад, імамів, які є моральними авторитетами в громадах. Чи можуть бути такі суди, чи можуть вони застосовуватись на рівні селищ та мусульманських громад?
Насправді так може, але за низки умов. Тому що у нас держава секуляризована, у нас є закон про суди, і там чітко передбачено, що таке суд, які є судові органи, і які рішення там обов'язкові до виконання, які, ну, всі рішення судів обов'язкові до виконання. І тому так, але якщо ці винні особи, по-перше, для них це нормальна опція саме в такому суді вирішити свою певну суперечку, це раз.
Друге, це якщо е, така особа, яка, ну, тут справа якої буде розглядатися, вона не вчинила ті діяння, які відповідно до національного там, кримінального законодавства є злочином. Тоді такою особою, вочевидь, займеться національна правова система. Якщо це певного роду така е, непобутова, але важлива для певної громади річ, яка не досягає порогу злочину, то я не бачу перешкод для того, щоб, опираючись на наш закон про корінні народи, поважаючи інші норми міжнародного права, застосувати таку систему.
Кримінальна відповідальність та люстрація – чи тотожні ці поняття в контексті правосуддя після деокупації в Криму? Хто під них підпадає?
Ми повинні розуміти самі і запевнити людей, які зараз перебувають на території Кримського півострова, що за один лише факт того, що вони залишилися на рідній землі і проживали там під час окупації, ніхто їх до кримінальної відповідальності притягувати не буде. Бо це частий наратив саме Російської Федерації, і не тільки на території Кримського півострова, а на інших територіях, які вони там збиралися добровільно залишати, добровільно в лапках, вочевидь, з яких гнали їх наші Збройні сили, вони залякують людей саме тим, тим, що от, вас там притягнуть до якоїсь відповідальності, і це можуть бути різні формати, там ми знаємо про певні, ем, певну неналежність нашої статті, в тому числі про колабораційну діяльність і про всі ті виклики, яка вона, які вона собою становить. Але як передбачено в стратегії деокупації, у перших кроках, що стосуються деокупації Кримського півострова, певні люстраційні процедури можуть бути застосовані переважно тільки до тих осіб, які займали керівні посади. Тобто які фактично своїми діяннями сприяли інтеграції Кримського півострова до складу Російської Федерації. І я би тут зараз штучно не звужувала це поняття, ну, звісно річ, не розширювала його до абсурду, двірники, і це, це дуже в нас, не в нас, а в них. Я згадала Сімонян, яка там про Гаагу і про двірника розповідала колись. Ну, ну це абсурд. Тобто двірник не те, що в Гаагу не потрапить, він не потрапить і під увагу наших національних правоохоронних органів. Я би ні, ні розширювала до абсурду, ні штучно звужувала цю, цю категорію людей. Але тут варто підкреслити, і це також є уже у стратегії і в розумінні наших компетентних органів влади, що будь-які справи, будь-які можливі обвинувачення, наклепи, не знаю, доноси, ще якась інформація, яка потраплятиме до наших правоохоронних органів, по-перше, буде здобувати індивідуальну оцінку, тобто кожен конкретний кейс, як за всіма стандартами кримінального провадження, високими стандартами, поза розумним сумнівом, буде розглядатися. І тому, знову ж таки, повертаючись до першого запитання про спроможність нашої системи, про Перевантаженість нашої системи. Ну, ми, ми вже можемо зробити висновки, що це дійсно будуть тільки ті особи, які своїми ефективними діями сприяли державі-окупанту. Тому тут я, насправді, за умови внесення певних змін до національного кримінального законодавства, зокрема ту статтю, яку я вже згадала про колабораційну діяльність, я поки що не бачу жодної тенденції і якогось спотвореного розуміння ні в Офісу Генерального прокурора, ні в ПАРКС, ні у П П У і, і, і далі по, по, по вертикалі, щоб ми там влаштували в Криму велику каральну операцію, просто зайшли і всіх у тюрми. Ну, такого не буде. У нас, до речі, зараз така певна, ну я не знаю, можливо, щоб запевнити когось, що я кажу правду, у нас насправді проблема із пенітенціарними закладами, тобто ще й усіх тисячами пачками буде нікуди садити. Тому, вочевидь, і, і не потрібно їх це робити, але ми маємо орієнтуватися на потужності нашої системи.
Пані Катерино, хочу перейти до другого блоку нашої розмови, а саме про злочини Росії проти дітей. У травні дві тисячі двадцять третього року О Б С Є оприлюднила звіт про злочини Росії проти українських дітей. У ньому йдеться про те, що дії Російської Федерації щодо українських дітей можуть бути визнані злочинами проти людяності, в окремих випадках серйозними порушеннями Четвертої Женевської конвенції та воєнними злочинами. Отже, ми говоримо про викрадення дітей, про вбивства та поранення дітей внаслідок російських атак, про катування та вбивства. Тут не можу не згадати про шістнадцятирічних мешканців окупованого Бердянську, Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Скільки саме видів злочину російське політичне та військове керівництво, так само як і окремі військовослужбовці Російської Федерації, вчиняють на українській землі проти українських дітей?
Тут, насправді, незважаючи на те, що спеціальна представниця генерального секретаря ООН з питань дітей збройних конфліктів Вірджинія Гамба не бачить і не хоче бачити, що Російська Федерація вчиняє всі серйозні порушення проти українських дітей, я на власні очі з, з фактами можу довести, що це не так. Російська Федерація, і буквально, на жаль, сьогодні ми бачимо, атакує навчальні заклади, атакує медичні заклади, що негативно впливає на право на освіту, право на охорону здоров'я не тільки дітей на окупованих територіях, а дітей по всій території України. І особливо, звісно річ, я тут не хочу якось, щоб видавалось, не, немов там недооцінюємо страждання тих осіб, які справді під прямим контролем Російської Федерації на окупованих територіях знаходяться. Так, там, на жаль, та ж сама тенденція, тільки набагато більш посилена. Далі Російська Федерація вербує українських дітей, мілітаризує їхню свідомість. Тобто є прямі випадки, коли це такий, знаєте, рекрутинг, і українські діти, на жаль, в силу там свого е, ментально-інтелектуального розвитку, бо вони лише діти, і саме тому це визнається злочинною поведінкою держави. Е, такий рекрутинг. Вони через певні ігри, через певні додатки, на жаль, там можуть здавати позиції і передавати Російській Федерації, збирати іншу потрібну інформацію. Це визнається порушенням, діти невинні, винна Російська Федерація і її відповідальні особи. Мілітаризація свідомості я вже згадувала, і тут Крим, на жаль, досить ілюстративний приклад, що відбувається з дітьми, як успішно за кілька років промити їм мізки таким чином, щоб вони взяли зброю і пішли воювати проти своєї рідної держави. І насправді, коли ми говорили з вами про от комісію з правди, я сказала, що там нам така комісія, можливо, більше потрібна, там, вважаючи, що відбувається на території нові окуповані України, але як пояснити матерям, на честь синів яких відкрили меморіальні дошки або там парти героїв, що їхній син, ну, якби не зовсім герой, і як це пояснити суспільству потім? От для цього і потрібна комісія з встановлення правди і комісія з примирення. Також українських дітей викрадають, ви абсолютно правильно сказали, і в звіті московського механізму, про який ви згадували, окремо згадано про Крим, про те, що там тисячі українських дітей могли бути депортовані та передані на усиновлення в російські родини. Ми фіксували і такі випадки до початку повномасштабного вторгнення. Насправді їхня дитяча омбудсменка, яка в жодному, окрім українського санкційному списку, на жаль, не фігурує, незважаючи на те, що займає свою посаду роками. Ірина Клюєва підкреслювала, що відправляли українських дітей з Криму і в Новосибірськ, і у Воронежську область, і в Подмосков'я, куди тільки українських дітей не відправляли на усиновлення з Криму. Також проти українських дітей, на жаль, вчиняють сексуальне насильство. І я впевнена, що з деокупації території ми, на жаль, будемо все більше і більше випадків сексуального насильства фіксувати проти, проти наших неповнолітніх. І, вочевидь, те, те, що ми бачили на власні очі, коли Російська Федерація вкотре обстріляла ще один вокзал, коли Російська Федерація прицільно на початку повномасштабного вторгнення обстрілювала гуманітарні евакуаційні коридори, тобто відмова в гуманітарному доступі, коли вона просто... Крим у нас територія абсолютної, абсолютної сірої такої зони для будь-якої моніторингової місії ООН, спеціального доповідача тощо. Але у Криму діє е, таке місцеве локальне товариство Російського Червоного Хреста. От тобі й нате. Всі говорять про брак доступу, але Російський Червоний Хрест якимось там своїм пріоритетним чином дивним його отримав і мовчить про те, що відбувається там, в тому числі з українськими дітьми. Тому в загальному ми не можемо говорити, що така поведінка, така позиція – це забезпечення права на гуманітарний доступ. Тобто всі шість порушень, які на сьогодні є проти дітей, які можуть бути вчинені в ході збройного конфлікту, Російська Федерація вже давно вчинила і продовжує вчиняти на окупованих територіях, включно з території Кримського півострова.
Усі ці факти, а також висновки звіту О Б С Є можуть бути використані в рамках національних та міжнародних механізмів притягнення до відповідальності і замовників, і виконавців зафіксованих злочинів. Перший крок до цього вже зроблено. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата досудового провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт Путіна та Марії Львової-Белової, яка, власне, є уповноваженою президента Росії з прав дитини у зв'язку з незаконною депортацією та передачею українських дітей з окупованих територій до Російської Федерації. Що далі?
А далі, знаєте, Міжнародний кримінальний суд перейшов у стан сплячої красуні, яка, напевно, принца чекає. Хто знає, що він чекає. Ну, ми, ми розуміємо, що без Путіна, Львової, Білової в Гаазі жодного подальшого руху справи не буде. Ре, реальний якийсь рух може бути тільки в сторону, по-перше, скасування ордеру на арешт, бо ми про чомусь про це не, не, не говоримо, про такий страшний для нас варіант розвитку подій. Але це мало ймовірно, чесно, це мало ймовірно, бо є яскраві свідчення того, що ці особи вчинили щонайменше воєнний злочин. Е, наступний крок – це може бути розширення їхніх ордерів на арешт, і за це регіональний центр прав людини просто б'ється уже майже весь цей дві тисячі двадцять третій рік, надаючи свідчення інших злочинів, ну от щонайменше воєнного злочину, який стосується свавільного затримання, тобто невиправданої затримки в репатріації українських дітей, він має фігурувати як додаткове обвинувачення у, у їхніх ордерах на арешт. Ми повинні розуміти, що не може бути так у міжнародному е, праві, якщо ми говоримо про дух міжнародного права, що от ми ці, ці, ці порушення покарали ці злочини, а ці, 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 попри зло, наявність доказів, наявність свідків, жертв і так далі, ми не караємо. Бо, бо нема пояснення, чому ми це не робимо. Є норма, яка того вимагає, а ми, ми просто та, такою певною мірою займаємося бездіяльністю, нічим. І тут питання також в тому, що коли Карім Хан вийшов із заявою про видачу ордерів на арешт, в тому числі, бо, бо там була заява голови суду і, і його, він сказав, що Росія має намір залишити цих дітей на своїй території назавжди. І таким чином він хотів немов стимулювати, в тому числі не тільки зупинення депортації, але й повернення українських дітей. От кращим, більш ефективним і потужним стимулом було, якби Львові Білові і Путіну розширили обвинувачення на цей склад злочину. Я думаю, що це було б ефективніше. Поки що ми цього не бачимо. Є надія в дві тисячі двадцять четвертому році на Комітет ООН з прав дитини. Російська Федерація там буде проходити періодичний огляд за двома періодами, і, на жаль, я зараз вам озвучу період, він абсолютно абсурдний, це дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ми з вами будемо знаходитися в двадцять четвертому році, а розглядати справи, які почалися в одинадцятому і тривали до дев'ятнадцятого року. Але, з іншого боку, це наш шанс і шанс для Криму звернути вкотре увагу на дітей, які страждали там протягом цих років до початку повномасштабного вторгнення.
І тому Регіональний центр прав людини подав свою таку тіньову доповідь, додатковий звіт, що стосується саме дітей на території окупованого Кримського півострова до початку повномасштабного вторгнення. Вочевидь, ми пов'язали їх із тими діяннями, які Російська Федерація вчиняє зараз на нових окупованих територіях, тому що якби тоді Російську Федерацію покарали, цього би могло не трапитися. Але вся увага і всі наші зусилля були сконцентровані саме на дітях з Криму. І тому сподіваюся, що Комітет ООН з прав дитини, який насправді досить прогресивний у певних своїх висновках, не, не розчарує і українських дітей з Криму.
Підсумовуючи розмову, ви на початку зауважили про важливі рішення для Криму у дві тисячі двадцять четвертому році. Про що йде мова та як це посилить тиск на Росію або невідворотність від відповідальності за скоєні злочини?
Рішення, я впевнена, будуть достатньо характерними для Міжнародного суду ООН, бо ми говоримо зараз про рішення по Конвенції з ліквідації расової дискримінації. Там спільна справа ще й для Конвенції про заборону фінансування тероризму, але друга, другий міжнародний договір стосується Сходу України, тому я зосереджую свою увагу на дискримінації. І можемо очікувати, що дійсно будуть визнані порушення за тими статтями, на які посилалася Україна, що дійсно буде присуджена компенсація. І для нас тут своєрідним викликом є питання виконання даного рішення. Тому що от, от у нас класне рішення, от Російська Федерація винна. А далі що? Якщо рішення просто не виконуватиметься? І тут ми маємо готуватися уже зараз. А бажано, я сподіваюся, що компетентні органи влади готувалися заздалегідь. Тому що, по-перше, практика примусу держави постійного члена Ради безпеки до виконання рішень Міжнародного суду ООН вкрай невтішна, переважно це не вдавалося зробити. Друге, Україна має десь взяти хоча б гроші на компенсацію, яку їй, ймовірно, присудить Міжнародний суд ООН. І, ймовірно, це відбудеться вже наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут питання, з яких грошей, якщо Крим і кримські е, постраждалі особи навіть не згадуються у всіх цих ініціативах по створенню міжнародного реєстру збитку, збитків і, і так далі. І, і, це, і це цікаве запитання. І зараз ми вже маємо своєрідну таку чергу осіб, які претендують на російські заморожені суверенні активи, тому що їм їх присудив Європейський суд з прав людини, їм їх присудив арбітраж тощо, тощо. До речі, особи, які, юридичні особи, які діяли на території Криму і відсудили свої гроші в арбітражі, от у них більший потенціал забрати ці гроші за рахунок заморожених російських активів, аніж державі Україна за рішенням Міжнародного суду ООН. Ну, ми маємо бути реалістами і маємо про це говорити прямо.
Інше рішення, я вже згадувала про Європейський суд з прав людини, от саме в цьому органі. Це була ціла баталія. Ми боролися майже десять років за те, щоб Російську Федерацію в даному органі притягнути до відповідальності. До моменту вигнання Російської Федерації з Ради Європи вона навіть активно брала участь в процесах, говорячи, що жодних порушень конвенції, Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод на території Кримського півострова немає. Але Україна просто надавала терабайти доказів про те, що це абсолютна маячня і брехня, і, і порушення є. І тому рішення з високою ймовірністю також буде на нашу користь, з високою ймовірністю також буде присуджена справедлива сатисфакція. І ось тут вона буде присуджена саме конкретним жертвам, які там фігурують у, у справі. І знову починається баталія за виконання даного рішення в обставинах, коли Російська Федерація більше не є членом Ради Європи, і той ефективний механізм, який був створений для примусу держав виконувати рішення, він уже не, не буде таким ефективним і, і, ймовірно, не буде ефективним від слова зовсім. Але я би теж не хотіла на песимістичній ноті закінчувати там нашу з вами розмову. І я вірю, що як тільки Російська Федерація захоче повернутися в Раду Європи, вона відкупиться грошима за всі ті порушення, які вчинила, бо це була її улюблена попередня практика до початку повномасштабного вторгнення, в тому числі і з жертвами з тимчасово окупованих територій України. Що стосується Міжнародного суду ООН, нам важливо це право на правду. Нам важливо, що визнають, що права цих осіб були порушені. Нам важливо, що Міжнародний суд ООН скаже, що вони, росіяни, викорінювали українську кримсько-татарську ідентичність на території Кримського півострова. О, ось, ось це е, дуже цінно. І, і навіть якщо Російська Федерація м, точно не побіжить створювати україномовні школи і поновлювати діяльність Меджлісу, бо її попросили це зробити ще в дві тисячі сімнадцятому році у спеціальному наказі про тимчасові заходи, який вона досі ігнорує, і ніхто її не може змусити виконати цей наказ, то хоча б право на правду українців Кримського півострова, право на відшкодування ми можемо спробувати задовільнити.
Дякую дуже за цю розмову, пані Катерино, за ці важливі меседжі. І нагадаю, що з нами була Катерина Рашевська, юристка, експертка Регіонального центру прав людини. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Academy, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.